Усім привіт! Сьогодні у мене така, знаєте, особиста тема. Це моя операція, лапароскопія жовчного міхура та як жити без нього. Перше, з чого я розпочну, це, звісно, спочатку, коли в мене почалися болі і як я собі поставила діагноз. В мене взагалі-то болі у правому підребері почались десь три роки тому. Я також знаходилась тут, у Литві, і просто була по безвізу, в мене була страховка, і мене доправили до, по моїй страховій у, у частну е, клініку. І зробили там аналізи та УЗІ. І сказали, що у мене все добре, вони навіть не розуміють, чого в мене все болить. Вкололи мені знеболювальне і все. Такі болі в мене повторились десь через півроку. Так само я ходила у лікарню, мені так само а, нічого не сказали, сказали, що, мабуть, це спина, мабуть, у вас уже ревматизм. Потім а, я ще раз була у лікарні, у нас уже в Україні, і мені теж те саме сказали, запевнили мене, що це, мабуть, у вас ревматизм. Вже у тому році я вже знаходилась тут, звісно, у цей час. І, ну, приміром, може, так само у квітні, або, може, у травні в мене почались дуже-дуже сильні болі. І е, я пішла просто на швидку допомогу, бо в мене ще на той час не було страховки. Мені зробили аналізи, так само все в порядку, ну, трошки, може, лейкоцити підвищені, а так все, в принципі, нормально. І УЗІ також зробили, подивились, нирки все в порядку, все у вас в порядку, нема ніяких проблем. Типу, йдіть до лікаря до свого і беріть направлення, мабуть, у вас гастрит, проблеми з шлунком. Я пішла до лікаря, щоб ви розуміли, мій поход був у квітні, начало квітня, до лікаря я записалась, але потрапила уже у липні. Я потрапила до лікаря, розказала свою проблему. Звісно, я вже на той час їла дуже мало, я вже харчувалась, ну, як то кажуть, дієтично. Все тільки варене, нічого жареного, бо я тільки з'їм, мені вже так погано, такі коліки, що я просто помирала. І е, я їй розказала, вона каже, у вас, мабуть, нерви, бо війна, у вас, мабуть, гастрит. І також вона мене доправила ковтати зонд. Зонд я проковтнути на той час не змогла, а лікар просто мене прогнав, якийсь такий ненормальний лікар, сказав, що ніхто в нього не, як ви розумієте, не блює.
Ковтав зонд, той знає, що це, що в тебе неможливо, коли у тебе у горло щось пхають, ти все одно у тебе є цей рефлекс, ти нічого з цим не зробиш. От, е, лікар не захотів навіть дивитись, казати нічого. Я прийшла до терапевту, на той час у мене вже була страховка, і лікар мені порадила, каже, ось дуже така спокійна доктор, вона все зробить. Я таки ковтнула, ледве-ледве, подивились, в мене, знаєте, така смішна вийшла річ, мені дали бумагу, де написано, що у мене там. Ну, я ж не змогла стерпіти, перевела це все на українську мову, ось, і подивилась, що там написано. Ну, звісно ж, ви розумієте, що ця листівка була на литовській. Я прочитала там багато ерозій, також виязвлення є, а потім знаходження у шлунку жовчі, жовч погана по консистенції, чи по кольору, чи якось так там було написано, я вже просто не пам'ятаю. Щось там, якісь е, ще проблеми. Я прийшла до лікаря, вона подивилась і каже, ну що, у вас все добре, може це гастрит просто. Я просто була в шоці. Такий список написаний, а вона каже, от у вас все добре. І прописала мені нолпазу, пантопразол, діюча речовина. І прописала мені на цілий місяць. Цю річ не можна пити навіть більше тижня не можна пити. Чому? Тому що вона робить меншу вироботку соляної кислоти у шлунку. У той самий час у тебе не всмоктуються потрібні речовини, такі як вітаміни групи Б та і дуже-дуже багато мікроелементів і все інше. Я пила це десь, мабуть, півтори тижні, мабуть, два, і зрозуміла просто в один прекрасний день, що я не можу встати з кроваті. Я не можу просто прокинутись і піти на роботу. В мене нема просто сил. В мене нема ні температури, але в мене така слабкість, що в мене навіть коліна трусяться. Я отак встала з кроваті, а в мене все отак іде обертом. Стіни аж сірі, нема ніяких кольорів перед очима, знаєте, все таке поблікле. Шлунок взагалі не працює, мені дуже-дуже погано. Я сама собі відмінила той пантопразол, потім про нього начиталась, це взагалі-взагалі дуже поганий препарат. Мені його приписали начебто від герпу, це коли йде така, знаєте, кислотна відрижка, але в мене не було кислотної відрижки, в мене була вранішня гірка відрижка. А це зовсім інший симптом. Слідкуйте, я далі про це скажу. Герб це прекратився. Але в мене перестав працювати взагалі шлунок. Взагалі я вже нічого не могла з'їсти. Я просто відмінила собі сні... не сніданки, а вечері. Відмінила повністю.
Бо коли я приходила з роботи у пів шостого і їла, а лягала спати у десять, в мене просто оце все стояло у шлунку, я лягаю, воно просто витікає мені отак у горло. Представляєте, це яке це неприємне відчуття. І я вирішила, коли лікарі нічого не роблять, не можуть знайти причини, треба причину шукати самій. І ось десь із серпня я почала слідкувати за своїми симптомами, їх записувати, що після чого в мене з'являється, що з'явилось до того, які болі провокують що і, і що взагалі в мене з організмом виходить. До УЗІ я не дотягнула, мені зробили УЗІ знов-таки на швидкій, бо мені було дуже погано. Ось, я прийшла, мені також подивились, ну, у вас все добре, мабуть, це у вас просто нервове, гастрит або спина. Усьо. Каже, ну, мабуть, у вас ще проблеми по жіночому, вам треба все ж таки, на УЗІ нічого не видно, але треба пройти. Я тоді думаю, все, я все пройду, це жіноче, я перевірю. Все перевірила. У мене там все просто добре. Я це все аналізувала, як я вам сказала. І я е, дійшла висновку, що в мене камені у жовчному міхурі. Волосся в мене дуже сильно сипалося, е, ось, е, було пожовтіння шкіри дуже сильне. Стул, про який я не буду казати, він був неправильний. Е, у кого є проблеми із болями у е, правому підребері, будь ласка, подивіться, який повинен бути стул у такої людини. У мене були дуже сильні закрепи і неправильний колір. Я не буду зараз це казати, бо це дуже такі неприємні речі. Це одна із найважливіших ознак цієї хвороби. Я собі поставила діагноз, як то кажуть, заочно, і почала лікуватись. Я почала за хюрб пити жовчогінні засоби. Я вам теж зніму відео про все, що я купила для Ж К Т, що мені допомогло, а що ні. Але спочатку, що я зробила? Так як в мене було написано, що у мене є виразки у шлунку, я спочатку залікувала свій шлунок. Я почала їсти рідкі каші, пити на ніч Slippery Elm. Це така рідина, яка обволікує шлунок і він загоїться швидше, тому що я до того починала пити крохмаль, але мені на шлунок було дуже важко, але оцей Slippery Elm мені дуже допоміг. Шлунково-кишковий тракт – це така річ, це такий цільний механізм. Якщо ламається щось одне, все інше починає погано працювати. І ось цей жовчний, Він давав мені на все. Лізли волосся. Чому? Тому що в мене не засвоювався вітаміни групи Б. Також в мене почав пригати тиск. Ніколи в мене не було проблеми з тиском, але тут я вже, знаєте, як собі подумала, ну, мабуть, вже вік, сорок із копійками, в мене вже там почалося зміни, да? Ні, це все був жовчний, і тепер я це точно знаю. І я пролікувала трошки шлунок, і я почала пити жовчогінні препарати, і ви знаєте, мені прям було полегшення. У мене як наче і кишківник працював трошки легше, я не була така здута якась, я не була завжди м, така набряка, в мене такого вже не було, бо в мене був страшний набряк. В мене було, знаєте, відчуття плаксивості. Я не можу сказати, що прям в мене була істерія, ні. Але я ось побачу дівчинку із собакою, така, ой, і вже в мене сльоза. Я взагалі-то така стійка дівчина. Але це вже було, я бачила, що це вже просто край. Я почала пити вітаміни групи Б, я почала пити магній, я почала пити жовчогінні препарати. Я почала пити препарати для відчищення печінки, я почала пити бактерії для кишківнику, я почала пити ензими для підшлункової, тому що мені все потрібно було підтримати. І потім я ще зрозуміла, що в мене просто дуже низька кислотність, вона просто в мене впала. І я почала ще пити яблучний оцет, щоб трошки підняти кислотність. І насправді це дуже довга дорога, я ще її не підняла повністю, але вже трохи в мене є таке, знаєте, покращення. Я це все робила, і в мене були такі дуже непогані покращення із серпня місяця до квітня. До квітня я дотягнула. У мене були болі, звісно, вони були завжди. Вони в мене були то сильніші, то слабіші, також я жовтішала, все було. Но я вже просто не ходила до лікарів. Думаю, от знаєте, як вже стане геть погано, я тоді піду. Тому що просто так йти, коли тобі трошки десь болить, або так середньо болить, тут це не проходить. Тут ти повинен просто помирати, повзти, бути зелений, просто в тебе повинна бути температура сорок, і тоді тебе приймуть і все зроблять. Це мій, мій висновок такий. Коли їздила додому, зробила М Р Т. Там все було в порядку.
Але холецистит підтвердився, тобто камені у жовчному міхурі.
Я приїхала сюди, і мені, коли стало дуже-дуже зле, я пішла до лікарні, мені зробили УЗІ, М Р Т українське, дивитися ніхто не захотів, ось, але я сказала, що в мене є камені. І коли мені зробили УЗІ, я зрозуміла, що у ті всі рази, що мені робили УЗІ, і вдома, і тут, вони навіть не дивились мого жовчного. І тут лікар подивився і каже, так, у вас жовчний просто переповнений каменями.
Розміру від трьох міліметрів до сантиметру. Тобто це самі страшні камені. Чому? Тому що камені до двох міліметрів можуть вийти самі, їх треба виводити. І взагалі я хочу сказати, що із жовчним потрібно працювати і дуже-дуже добре, і усім, якщо не хочете камені, не хочете холециститу. І після другого мого походу у швидку лікар мені запропонував операцію, тому що мене поставили на чергу через півтора місяця, він мені запропонував бистро, просто ця лікарня знаходиться дуже-дуже далеко. Що потрібно з собою тут узяти у лікарню? Та, в принципі, нічого. Туалетний папір є, постільна білизна є. Тобі потрібно просто взяти домашній одяг. І, звісно, воду, тому що цілий день тобі не можна пити. Я на ніч перед операцією нічого не пила. У лікарню одразу мене зустрів лікар, ось провів мене, мені зробили усі аналізи потрібні для операції. Поклали мене у палату, в палаті чотири людини, ось дві з такою самою проблемою, як у мене, не просто з такою самою проблемою, і так само, як у мене, ніхто нічого не бачив. До останнього, поки вже з перитонітом одна була з перитонітом, і вже її кололи антибіотиком, і друга жіночка була із каменями у протоках. Їй спочатку, їй, увага, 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 їй дев'яносто років. Їй робили дві операції. Один день їй розбивали камені у протоках, а другий день вже їй вирізали жовчний. І мені зробили фізраствор, цілий літр <laughs> влили в мене, бо я ж нічого не їла з вечора і пити теж не можна було. Потім повезли на операцію. Операція йшла десь півтори години. Все було добре, я дуже добре перенесла анестезію, знаєте, дуже переживала, бо в мене ніколи не було раніше операцій ніяких. І ще, знаєте, анестезіолог з України, було дуже приємно, зі Львова дівчина, вона: моя землячка, дівчата, треба зробити операцію дуже добре, ви що? Ну, знаєте, так якось мені стало спокійно. Я дуже прекрасно перенесла операцію. Після операції, вже коли почала приходити до тями, звісно, мені було погано, звісно, в мене крутилася голова, тошнило, але це все згодом пройшло десь через час. І я вже трохи вставала, трохи там у туалет ходила, ось, і мені нічого більше не кололи, тільки теж фізраствор, мабуть, для того, щоб прогнати цю анестезію, прибрати з організму, і все. Не можна вже в той день нічого кушати, а в інший день вже можна і їсти. Виписали мене на наступний день, просто вже зранку прийшов лікар, я кажу, у вас справи, я кажу, дуже добре. Він каже, я вас виписую, каже, у вас навіть очі вже яскраві. Тиск скаче від того жовчного. В мене був просто до ста сорока тиск, але він в мене дуже низький, в мене сто сто десять, це максимальний мій тиск. Ось, а тут сто сорок, у мене були, потріскалися в очах, і в мене були просто червоні очі. Після операції це все, знаєте, якось бистро зійшло, і я така, в мене було, хоча після операції, да, ти повинна бути бліда, а в мене вже таке було світле обличчя. Взагалі, хочу сказати, що після операції я себе почуваю набагато краще, ніж до неї. От як жовчний просто впливає на все, на все твоє життя. Він, що таке лапароскопія? Моя операція була лапароскопія. Мені не робили великий надріз черевної порожнини, а просто зробили три невеликих отвори. Тут десь я поставлю фото свого пузельця. Ось три невеличкі надрізи. Один, другий, третій у пуп і четвертий надріз, це вже такий сантиметри два-три може. Ось тут. Він взагалі невеличкий, мені ще не зняли шви, завтра йти зранку вже знімати мені шви. Також, мабуть, вам буде інтересно, чи я платила щось за цю операцію. Ні, нічого не платила, в мене є страховка, і вона повністю покрила моє лікування. Але після операції мені лікар прописав знеболювальне, також прописав мені креон, це ензими для підшлункової, і прописав парацетамол від температури, і більше нічого. Антибіотику ніякого мені не прописували. Ось так, ну, як бачите, вижила. <laughs> Хоча мені було дуже-дуже дивно, в нас так не роблять, ну, мабуть, вже теж скоро так будуть робити. Або, мабуть, у мене дуже такий легкий випадок. Дівчата, в кого була лапароскопія, або хлопці, пишіть, будь ласка, скільки ви лежали у лікарні і е, скільки часу вам ще давали антибіотик, ну, прописали антибіотик на який час. Ось мені дуже цікаво ця річ. Хочу сказати, що знеболювальне я пила тільки пару разів. Я навіть у лікарні вже відмовилась від знеболювального. Медичні сестрички просто були в шоці. Вони так, як це тобі не болить? Я кажу, як мені боліло, то то вже не болить взагалі, щоб ви знали. Кажу, то вже таке, знаєте, легеньке ниття. Вставати, вставати дуже боляче, да. Боліло, зараз вже все нормально з цим ділом. Встаю я вже прекрасно, без підтримки, без опори, без нічого. Вже встаю дуже добре. Так, як же ж тепер жити без жовчного міхура? Без жовчного міхура тепер у мене дієта. Дієту мені лікар сказав дотримуватись два місяці, не більше, із І сказав потім трохи вносити у свій раціон харчовий потроху вже якісь такі, знаєте, продукти і копчені, і солоні, і вредні, солодкі, ось, але дуже-дуже маленькими часточками, дуже, дуже по капельці, ось так, і тільки через два місяці. Спортом також через два місяці, легким, неважким. Прес взагалі через рік тільки можна буде починати качати. І о, яке в мене харчування? Це стіл номер п'ять для людей, яким видалили жовчний. Що це? Це все варене, парене і е, трохи тушене, але зовсім трохи, е, і запечене. Не можна сирих овочів та фруктів, тільки банан можна сирий або авокадо. Яблука можна, але їх треба варити і їсти без шкірки, звісно. Ось, інші фрукти не бажано у ці два місяці їсти. Дуже кисле, дуже гостре, дуже солоне. Нічого такого не можна. Овочі, все, що від чого здувається кишківник, теж не можна. Можна морква, буряк, також можна капусту брокколі, м'ясо можна любе, нежирне м'ясо. І, звісно, тільки варене. Ну, може, запечене, я не печу, я тільки варю поки що. Поки що, знаєте, навіть запечене щось побоююсь. Сири можна знежирені, молочні продукти можна. Теж знежирені, але не нульові, а середні. Не потрібно їсти геть нульових продуктів, вони теж не корисні. Йогурт можна, кефір можна, масло вершкове взагалі потрібно потроху, по чайній ложці кожен день. Каші можна, рис не можна, перлову крупу, пшоняну не можна. Вони начебто дуже важкі на шлунок, ось треба все дуже варити. Наприклад, вівсянку я раніше запарювала, ні, тепер треба все варити. Все треба тепер дуже-дуже ретельно мити, тому що жовч вже не така концентрована. І е, також треба харчуватись п'ять-шість разів на день. І е, між прийомами їжі повинно бути десь дві з половиною-три години. Я дотримуюсь трьох годин, мені вистачає. І також тепер я, раніше я не їла вечерю, зараз в мене все прекрасно переварюється, я ще і голодна ходю. Порція стакан, не більше стакану порція. Між прийомами їжі можна пити воду, скільки тобі заманеться, і просто треба, і багато-багато-багато треба пити води. Або я, якщо десь в дорозі, і я не можу там Ну, щось, наприклад, я у транспорті, у пробці застрягла, то в мене є або банан у сумці, або печиво галетне, просте, таке, знаєте, практично не солодке. Трохи я його з'їдаю, багато води випиваю, і в мене немає ніяких проблем. Це все їм, і відчуваю я себе зараз дуже добре. Вже ось миття моєї голови йде до того, що в мене все менше і менше волосся у ванні залишається. Я прям бачу, як у мене, ну, покращується стан мого волосся, шкіри, нігтів, ось так, бо це була страшна картина. Я вже відчуваю себе більш бадьорою, мені, щоб виспатись, не потрібно багато часу, я вже, знаєте, більш така на енергії, в мене не скаче тиск, в мене не стоїть їжа у шлунку, все перетравлюється. Але в мене зараз, ось десь, може, дня два назад, через півтори тижні після операції, мене почала боліти підшлункова. Спочатку дуже злякалася, думаю, може ще десь у мене камені, але потрібно все ж таки ганяти жовч і пити спазмолітичне, таке як ношпа. Чому? А, тому що ще не привикли ці протоки робити без жовчного, це все тече. І там теж є у кишківнику такий отвір, сфінктер Оді, який постійно працює, у нього буває спазм тепер. І жовч тоді накопичується у протоках і починає виприскуватись у підшлункову залозу і у шлунок. І тепер я стараюся спати тільки на спині або на правому боці. На лівому боці я можу лежати тільки тоді, коли я, ну, перекусила. Ось так, коли в мене не пустий шлунок. Чому? Тому що жовч перетікає у шлунок. І ось про що я зараз скажу. Якщо у вас зранку гірка відрижка, це теж каже про те, що у вас камені в жовчному міхурі. Чому? Тому що забитий жовчний і жовч нормально вийти не може. Уночі ми розслабляємось, і все у нас у шлунку, у кишківнику, це все розслабляється. І ця жовч, їй нема куди просто йти, і вона виприскується у шлунок. І тому в нас є оця гірка відрижка. Якщо у вас буде достатня кислотність шлунку, вона повинна бути хорошою, то просто у вас буде закриватись, тут теж є такий спеціальний отвір, який закривається, щоб у нас у стравохід не йшла ця вся кислота. Якщо кислоти достатньо, він завжди закритий, тільки відкривається, коли ми щось приймаємо, да? Бо їмо або п'ємо. Ось, і тоді він закривається, ви лягаєте, у вас нічого не витікає. У мене просто, як я вам казала, із шлунку все витікало ось так у стравохід.
Тепер в мене цієї проблеми нема, тому що я, як я вже казала, я працюю із кислотністю, я її підіймаю як можу. Можна, звісно, пити спеціальні препарати, але вже я не наважуюсь ось так. І також я зараз почала приймати ношпу для зняття спазму, і я вже ось відчуваю, що це правильно, бо мені полегшало, бо трошки в мене, знаєте, були такі спазми, і в мене підшлункова боліла. Зараз підшлункова начебто вже так не болить. І п'ю жовчогінне, і в мене є солі, кислоти спеціальні для вироблення жовчі, спеціальні жовчні солі. Їх також почала знов пити, тому що жовч зараз може застоятись. Після операції можуть бути такі, знаєте, згустки в протоках. Це все потрібно промити, щоб це все виходило. Я не кажу, що для вас треба все це робити, вам треба слідкувати за тим, що ви відчуваєте. І тільки потім робити висновки, чи потрібно вам це, чи ні. І також я ще приймаю бактерії для кишківнику, і для тих самих бактерій я приймаю інулін, це їжа для бактерій. Пребіотик і пробіотик я зараз приймаю. Ось така операція, ось так з неї треба виходити, нічого страшного нема. Звісно, я розумію, що вже в мене нема органа важливого, але жити якось далі потрібно. І взагалі, що виробляв жовчний з моїм організмом, це страшна-страшна річ. Знаєте, як нам кажуть лікарі, ви не займаєтесь самолікуванням, але що робити? Що робити, якщо тобі невчасно допомагають? Ти займаєшся самолікуванням. Ось так, мої любі. У мене на сьогодні все. Бережіть себе, будь ласка, не хворійте, займайтесь собою, своїм здоров'ям. І хай у вас все буде гаразд. До побачення, мої любі. Пока-пока.